Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, вивчати Біблію, не бути обманутим, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих, Бог над усім. І сьогодні виникають у людей запитання, чи є Бог триєдиний і як пізнати Бога. У Біблії ми читаємо, що на початку Бог своїм словом створив небо та землю. Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Ми бачимо, як триєдиний Бог, Отець, Слово Боже і Святий Дух творили світ. Сьогодні науці відомо, що Бог своїм словом керує алфавітами, словами та інформацією всього Всесвіту на рівні елементарних частинок, а Дух Бога дає всьому життя. Матерія не є первинною, первинними є Бог, Слово Боже і Дух. Як і сказано в Біблії, Бог є Дух, говорить Священне Писання, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Істина – це Ісус Христос, Він – Слово Боже. Ісус хрестить людей Духом Святим, щоб вони через Духа Святого мали спілкування з Богом. Амінь.